За період з першого по п'ятнадцяте лютого Центром надання адміністративних послуг Мукачівської міської ради було надано тисяча вісімсот десять адміністративних послуг, з яких сто двадцять дві послуги міської ради, а саме дев'ятнадцять архітектурні, двадцять два послуги з благоустрою, сімдесят один земельні питання, десять органів опіки, дев'яносто три державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, двісті сорок п'ять реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано сто п'ятдесят п'ять довідок про зареєстрованих осіб, сто п'ятдесят чотири витяги з реєстру територіальної громади, надано вісімдесят дев'ять відповідей на запити. Прийнято п'ятсот п'ятдесят чотири заяви на призначення усіх видів соціальних та матеріальних допомог. Оформлено п'ятнадцять комплексних послуг «Є-Малятко». Оформлено та видано шістдесят чотири ай ді-картки, вісімдесят вісім паспортів громадянина України для виїзду за кордон з безконтактним електронним носієм. Прийнято двісті шістнадцять письмових звернень від громадян, дев'ять послуг дозвільного характеру, взято на облік та видано тридцять три довідки для внутрішньо переміщених осіб.